Чи списувати нам майно в окупації або в районі бойових дій? <clears throat> Це стосується того випадку, коли ми знаємо, що там щось знищено. Ось ми знаємо, але як це довести? Це вже не стосується документів, які ми не можемо вивести. Це стосується безпосередньо майна. Так ось, за багатьма роз'ясненнями, одне з них ви бачите на цьому екрані, обов'язковою умовою списання майна є інвентаризація. Тобто нам треба чітко усвідомити, що воно все трапилось, підтвердити це комісією. І у річній фінансовій звітності інформація про активи, до яких неможливо забезпечити безпечний і безперешкодний доступ, відображається за даними бухгалтерського обліку. Це доповнює це роз'яснення. Це каже нам про те, що якщо ми не провели інвентаризацію, тільки не можемо дістатися до наших основних засобів, ми продовжуємо їх обліковувати як активи. А, далі. Є ще роз'яснення Де Пе Ес, яке було в червні місяці. І на цьому слайді є посилання на цю новину. Вони кажуть, що дійсно дію обставин непереборною силою засвідчує Т П П, і був у нас на початку воєнного стану в перший день лист Т П П про те, що, про те, що ті події, що у нас відбуваються, є форс-мажором. Але чи можна сказати, от наразі, коли вже такий час великий пройшов, що цей форс-мажор охоплює буквально всіх? Та ні, у всіх склались разні, різні умови господарювання. У когось ви не можете дістатися до активів, у когось воно дійсно знищено, але ви не можете підтвердити. Тому, якщо у вас щось трапилось, треба збирати докази. І в цьому е, роз'ясненні податківці нам кажуть, що з метою фіксації знищення втрати товарів внаслідок обставин непереборної сили в період воєнного стану нам доцільно провести інвентаризацію, звернутися до органів Де Ес Ен Ес, які мають скласти акт пошкодження майна. Ну, це зрозуміло, якщо ми можемо туди дістатися. Це, можливо, район бойових дій, але там українська влада. А на тимчасово окупованих територіях це зробити неможливо взагалі. Також ви можете звернутися до місцевих органів влади, які можуть додатково підтвердити факт знищення товарів. Це буде відбуватися тільки після звільнення тимчасово окупованих територій. І а, фіксація фактів пошкодження майна, тобто фото і відеозйомка. А, ось такі моменти слід тут врахувати. Тобто ключовим тут є що? В будь-якому разі слід провести інвентаризацію і всі інші заходи. Якщо ви не маєте можливості доступу до активів, і це прописано безпосередньо у положенні про проведення інвентаризації номер вісімсот сімдесят дев'ять, то ви проводите її тільки після отримання фактичного доступу до таких активів, а до того часу вони обліковуються у вас на балансі. Коли ж ви дісталися до ваших активів, ви проводите інвентаризацію, як зазначено в положенні про проведення інвентаризації, станом на перше число місяця, наступного за місяцем, в якому зникли перешкоди для доступу для, до активів. І відображаєте результати цієї інвентаризації в обліку у відповідному звітному періоді. Не пізніше останнього числа місяця, в якому проводилась інвентаризація. Оце так, якщо коротенько. Тепер є ще інший підхід до цього питання. Я його хочу наприкінці тут вам озвучити. Ось ми, нам всі кажуть, що ми не можемо їх списати, оскільки ми маємо провести інвентаризацію. Ми маємо їх обліковувати на балансі. Але як їх обліковувати? Так ось, давайте згадаємо, що активами, згідно з законом про бухоблік і першим стандартом, є ресурси, які контрольовані підприємством. Якщо у нас відсутній доступ до основних засобів, наприклад, вони знаходяться на тимчасово окупованих територіях, то ми втратили контроль чи ні? На мій погляд, так, ми не контролюємо ці активи, ми не знаємо, що з ними відбувається. І ось у нас є такий спосіб зменшення корисності активів. Тобто підприємство має оцінити негативний вплив цього форс-мажора на кінець кожного звітного періоду, тобто на дату балансу, і визнати суму витрат від зменшення корисності щодо тих об'єктів, яких це стосується, відповідно до тих стандартів, за якими ви працюєте. Або це буде двадцять восьмий стандарт, якщо по е, національним стандартам, або тридцять шостий, якщо по національним, по міжнародним стандартам. Тобто там треба дивитися вже підробиці. Але коротенько опишу цю ситуацію. Зменшення корисності активів, воно запобігає завищенню вартості об'єкта у фінзвітності, його можна провести власними силами. Балансова залишкова вартість об'єкта основних засобів, вона порівнюється із сумою очікуваного відшкодування об'єкта основних засобів, і первісна вартість при цьому у нас не змінюється. Втрати від зменшення корисності основних засобів ми відображаємо у складі інших витрат з одночасним збільшенням суми зносу, тобто дебет дев'ятсот сімдесят два, кредит сто тридцять один. Це означає, що ми можемо списати будь-яку суму, навіть повну суму, і мати собі в балансі основні засоби, які мають нульову вартість. Тобто вони в, в обліку залишаються, але через зменшення корисності вони приведені до відповідності, щоб у вас був, ну, правдивий цей баланс.
А щодо податкового обліку, чи є тут якісь наслідки? Якщо ми подивимося до податкового кодексу, то згідно з його правилами фінансовий результат до оподаткування він збільшується на суму втрат від зменшення корисності основних засобів, які були включені до витрат. І такі витрати відображаються у відповідному рядку додатку РІ до декларації. Але одночасно фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму вигід від відновлення корисності основних засобів у межах раніше віднесених витрат, втрат від зменшення корисності. Тобто дебет сто тридцять першого, кредит сімсот сорок другого рахунку. І такі вигоди відображаються у, також у відповідному рядку додатку РІ. Розумієте? Тобто воно проходить і через зменшувальну, і через збільшувану різницю. Таким чином, якщо у вас ситуація така, що ви не можете дістатися до основних засобів і не знаєте їх долю, то ви обліковуєте їх на балансі, можете скористатися зменшенням корисності активів. Якщо ви можете дістатися, зробіть інвентаризацію, подайте відповідні документи за тим переліком, що я вам назвала. І е, якщо ви взагалі не маєте доступу до документів, ви можете скористатися процедурою подання відповідних повідомлень до Де Пе Ес. І таким чином зробити все можливе, що ви можете зробити в цій ситуації.